Річ. Знаєш, негайно кличте його сюди. Ми, мабуть, приймемо його тут, в цій залі. Це буде пристойніше, ніж вести його до нашої кімнати. Ходімо ж, збережімо нашу репутацію. А, а, мерщій, подайте нам сюди повірника грацій.
Їй бо не бороня. Ну що то за звір? Та говоріть же по-християнському, коли хочете, щоб я вас зрозуміла.
Принесіть нам дзеркало і невігластво, та глядіть, не забрудніть його відображенням вашої мармизи. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, ой, ой!
Ці негідники хочуть мені всі ребра переламати, штовхати так об стіни та об кам'яну підлогу.
Ото ли, та двері вузькі. А ви хотіли, щоб ми вас сюди тарабанили?
А то як же? Ах, ви шахраї! Та невже ж ви хотіли, щоб я наразив пишну красу своїх пер на ці злигоні дощового сезону? Та щоб на грязюці випустили сліди моїх черевиків? Ну ж бо, забирайте геть ваше крісло!
То заплатіть же нам, пане, будь ласка.
Що?
Я кажу, пане, віддайте нам спершу гроші, будь ласка.
Що таке, негіднику? Ти наважився з такого вельможного пана, як я, вимагати грошей?
Он як ви платите бідним людям. Яка нам з вашої вельможності користь? Хіба вам вона згодує?
О, о, постривайте ж, я вам покажу, де раки зимують. Ти знай своє місце. Хе, ці каналі сміють жартувати зі мною.
Ану платіть нам мерщій, нічого теревені розводити.
Що таке?
А те, що платіть нам сію ж мить.
Так, добре, добре. Ти вмієш розмовляти з панами як слід.
Швидше, швидше.
А ось той шахрай і сам не знає, що він ляпає. На, маєш. Досить з тебе.
Ні, з мене не досить.
Е,
Ви дали ляпаса моєму товаришу і...
помалу, помалу. О, ось маєш і за ляпаса. Я залюбки погоджуюся на все, коли зі мною поводяться чемно. Е, ідіть собі, а трохи згодом поверніться по мене, щоб нести мене до Лувру на вечірній прийом.
Панни, мої паночки зараз вийдуть.
Е, нехай не поспішають. Я влаштувався тут дуже вигідно і можу почекати.
А, а ось вони.
Шановні панни, ви, звичайно, вельми здивовані з того, що я дозволив собі до вас завітати. Та ви не дивуйтеся, то ваша репутація накликала на вас цю неприємність. Висока достойність має для мене таку притягальну силу, що я ганяюся за нею по всіх усюдах.
Якщо ви ганяєтеся за достойністю, то не на наших землях вам на неї полювати.
Щоб бачити тут достойність, треба було привезти її з собою.
О, я протестую, протестую проти ваших слів. Ваше реноме правдиво стверджує те, що ви дійсно варті. Я певен, ви дасте шах і мат усьому галантному, що є в Парижі.
Ваша ласкавість посуває далеко наперед щедрість вашої похвали, і ми не дозволимо собі сприймати за правду солодкість ваших вельми приємних та втішних слів.
Дорога моя, треба звеліти, щоб нам принесли сюди крісла.
Ей, Альманзоре!
Що накажете, пані?
Мерщій, повкочуйте нам сюди зручні пристрої для розмови.
А чи не загрожує мені якась небезпека?
А що ж вас непокоїть?
Я побоююсь, щоб не викрили мого серця, щоб не знищили моєї незалежності.
Ох, Ненька моя, в нього така привітна вдача.
Я добре бачу, що це справжнісінький Амількар. Але ж зробіть ласку, добродію, не будьте такі неблаганні до крісел, що ось уже чверть години простягає до вас свої руки. Нехай же їх бажання обійняти вас знайде відгук у вашому серці.
Отже, шановні панни, а що ви скажете про Париж?
Ой, добродію, що ж ми можемо про нього сказати? Ну, треба бути антиподом доброго розуму, щоб не визнати, що Париж – це просто надзвичайне місто, центр витонченості, галантності та смаку.
Е, на мою думку, поза Парижем немає місця для порядних людей.
Це істина незаперечна.
У нас, правда, користуються портшезами. Це чудовий засіб від грязюки.
Так, справді, ті портшези – прекрасний захист від грязюки та негоди.
У вас буває багато гостей. Хто з вельможних дотепників відвідує вас найчастіше?
На, на, на жаль, нас тут іще не знають, але ми сподіваємося, що незабаром уславимо себе. Ми маємо одну приятельку, яка обіцяла до нас привести авторів збірника вибраних творів.
А ще декого з тих а, господ, що мають славу верховних суддів усього елегантного.
О, ну в цій справі можу стати вам краще, ніж будь-хто інший. Можу по совісті сказати, вони всі мене відвідують. Я ще в ліжку, а в мене вже товчеться чоловік з п'ять або й навіть шість наших найвидатніших дотепників.
О, Боже мій, ми були б вам вдячні до найвищого ступеня вдячності, коли б ви зробили нам таку ласку. Адже ж, коли хочеш належати до верхів громадянства, е, треба неодмінно знати всіх тих добродіїв, е, що то, то ж вони створюють людині репутацію в Парижі. От, на, наприклад, всім відомо, що деколи для дами досить простого знайомства з кимось із них, щоб уславитися як великий знавець мод, не маючи для того жодних інших підстав.
Справді, я вважаю, що це просто смішно, коли особа, яка хоче уславитися за велику Розумницю, е, не знаю всіх отих милих чотири віршів, що їх складають у Парижі щодня. Та я б від сорому спаленіла, коли б мене спитали, чи бачила я щось нове. А я його не бачила.
То, звичайно, дуже соромно і прикро, як ти не належиш до тих, хто першими дізнаються усі міські новини. Та ви не хвилюйтеся, я хочу влаштувати у вас академію дотепності і обіцяю вам, що в Парижі не буде скомпоновано жодного віршика, якого б ви не знали на пам'ять раніше за будь-якого іншого. Я і сам іноді розважаюсь подібними дрібни... дрібницями, коли стукне мені в голову. Ех, люблю я сто часів мистецтва. Ви можете почути в кращих париж... парижських альковах двісті моїх пісеньок, стільки ж епіграм, чотири сотні сонетів та понад тисячу мадригалів, не рахуючи загадок та портретів.
Ах! Сказати по щирості, я страшенно люблю портрети.
Портрети – це чудові вправи для розуму. Це найважливіша річ. Е, якщо ви знайомитесь з моєю стилістичною манерою, то, сподіваюсь, похвалите мою творчість.
А я до достяму люблю загадки.
Загадки – це чудова вправа для розуму. Е, я маю особливий до них хист.
Мадригали теж дуже приємна річ, коли їх зроблено майстерно.
О, ну, звичайно ж, до мадригалів маю я особливий хист. Зараз саме працюю над тим, щоб передати в мадригалах усю римську історію.
О, Боже мій! Благаю вас, залишіть мені хоч один примірник, якщо ви її надрукуєте.
Обіцяю кожній із вас по одному екземплярові, і то в найкращій оправі. Друкувати твори то нижче від моєї гідності, та я мушу давати на те згоду поради продавців книжок. Вони ж бо мені дихати спокійно не дають своїми проханнями. Треба ж дати їм заробити.
Я уявляю собі, яка то насолода бачити свої твори надрукованими.
О, звичайно. До речі, я мушу прочитати вам один експромт, що я його склав учора в герцогині, моєї приятельки, на вечірньому прийомі. Ех, і здорово, що компоную ті експромти.
А експромт саме і є пробний камінь дотепності.
Отже, слухайте.
Ми наставляємо обидва вуха.
Ми наставляємо обидва вуха.
Ох, ох! Дивився я на вас сумирно, а ви вчинили лютий жарт! Ви потайки вкрали серце вірне! Рятуйте! Злодій! Робі! Гвалт!
Ох, боже мій, яка витончена галантність.
Все, що я віршую, доводить, що я високосвітський кавалер і не, не педантом.
То його, його і за дві тисячі лірів вас не розшукаєш.
Що ви скажете про цей початок? Ох, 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 правда ж оригінально? Неначе людина в розпачі репетує. Ох, ох, що за диво? Ох, ох!
Так, я вважаю, що це ох, ох, це щось просто надзвичайне.
Здавалося, ну що там такого? Дрібниці.
Ну що ви таке говорите? Та це ж такі тонкі речі, що їм і ціни не складеш.
Так.
Сто чортів, у вас чудовий смак.
Так, е, здається, непоганий.
А що ви скажете про ось цей рядок? Дивився я на вас сумирно. Дивився я на вас сумирно. Тобто зовсім невинно, нічого лихого не сподівався, проста розмовна мова. Дивився я на вас. Дивився я на вас сумирно. Неначе